Всім привіт! З вами I Love Create School. Ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні будемо з вами в'язати гачком ось такий новорічний будиночок. Це може бути або підвіска на ялинку прикраса, або можна зробити гірлянду і почепити всі ці будиночки на стрічку, наприклад, ланцюжок з повітряних петель, який теж можна зв'язати і прикрасити ним ну, дім, там, дзеркало, я не знаю, ялиночку. В'яжеться воно дуже швидко, вам потрібен, значить, я використовувала бавовняний шнур 2 мм, котон макраме, я використовувала шнур Knit Shine Stelo від Shikimiki Studio. Всі посилання я залишу на шнури під відео. І для сердечка, до речі, його можна і не робити. Я використовувала шнурочок Knit Shine, також від Shikimiki Studio. Такий ніжно-рожевий, красивий колір. З яких матеріалів можна в'язати цей будиночок? З будь-яких. Замість блискучого даху ви можете взяти, наприклад, джут, ви можете взяти бавовняний шнур, ну, якийсь рудий, там коричневий, бежевий. Все залежить від того, з яких матеріалів ви хочете, які у вас є в запасі. Дуже класно використовувати для таких новорічних прикрас саме матеріали, які залишилися в залишках, у вас і лежать без діла. Обов'язково подивіться, що у вас там є в хом'якових запасах, я впевнена, ви щось знайдете. Єдине, що я рекомендую все-таки робити це зі шнура, якщо є можливість, тому що він краще тримає форму, тобто, ну, він такий жорсткий виходить. Але якщо є пряжа, просто беріть менший гачок і в'яжіть дуже щільно. Ну що, давайте приступати. Я в'яжу гачком 3,5. Якщо у вас точно такий самий шнур, можете обирати 3,5 або 3 міліметри. Так, значить, ми спочатку робимо основу, наш будиночок. Робимо першу петлю, перекручуємо ось так на гачку ниточку, накидуємо робочу ниточку на гачок і протягуємо. Так, в'яжемо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4 і з'єднуємо їх в коло. Тобто в першу петлю вставляємо гачок під верхню напівпетлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так одразу пров'язуємо. Робимо 3 повітряні петлі і тепер в'яжемо перший ряд трикутничка. Нам треба зробити 3 частинки, да, по 3 стовпчика з накидом.
Так, перший стовпчик накидом у нас це наші 3 повітряні петлі, значить, ось сюди вставляємо гачок в центр нашого кола, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид на гачок, вставляємо гачок всерединку, захватуємо робочу ниточку, бачите, хвостик я одразу підв'язую, витягуємо. На гачку у нас 3 петлі, пров'язуємо перші дві петлі, пров'язуємо другі дві петлі. Тепер в'яжемо 4 повітряні петлі. 2, 3, 4. Знову в'яжемо в коло 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Цей хвостик уже можна обрізати, щоб він нам не заважав. Ми його трошечки підв'язали. В'яжемо знову 4 повітряні петлі і 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. І знову в'яжемо 4 повітряні петлі. З'єднуємо в перший стовпчик, да, в третю повітряну петлю, ось сюди, робимо з'єднувальний стовпчик. Переходимо на другий ряд. Бачите, перший ряд нашого трикутничка готовий. 3 повітряні петлі. І тепер там, де ми в'язали по 3 стовпчика з накидом, ми також в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Це перший в нас вважається. Тепер другий, третій. Там, де у нас арка, да, 4 повітряні петлі, ми в'яжемо 3 стовпчика. 1, 2, 3. Знову 4 повітряні петлі і 3 стовпчика сюди ж. 1, 2, 3. Далі над трьома стовпчиками ми в'яжемо знову 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. І 3 стовпчики в арку. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики в арку. 1, 2, 3. І третя частинка трикутничка. Знову 3 стовпчики над трьома стовпчиками першого ряду. 2, 3 і в арку 3 стовпчики, 4 повітряні петлі, 3 стовпчики. Все, основа будиночка готова. Витягуємо трошечки хвостик в робочій ниточці, обрізаємо в петлі і робимо фальш-петлю за першу петлю. Бачите, тут у нас 3 повітряні петлі, а оце вже перша петля над стовпчиком. Протягуємо сюди хвостик і повертаємо його звідти, звідки ця ниточка у нас виходить, в серце петлі. Ось так. І ось тут ховаємо хвостик десь між стовпчиками, просто от протягуємо його, цей хвостик між стовпчиками, і далі ми обріжемо його залишок. Тепер нам треба зробити дах будиночка. Обираємо собі, де у нас буде дах, як нам хочеться тут, в яку сторону його повернути. Неважливо, він однаковий, правда, з усіх сторін, але я все одно чомусь шукаю якісь, ну, мабуть, оце буде. Так, оце буде дах. Беремо або блискучий шнур, або той, який у вас є контрастного кольору для даху. І дивіться, відступаємо від кута 2 стовпчика. Перед третім стовпчиком вставляємо гачок, трошечки залишаємо собі хвостик, витягуємо робочу ниточку і робимо 3 повітряні петлі. І далі в'яжемо до поворота, да, до вершини стовпчиками без накиду. Ой, з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там, де у нас арка, ми знову в'яжемо 3 стовпчики в арку. 2, 3. Так, пров'язали. Хвостик я зараз обріжу, який я підв'язувала під стовпчики. Тепер робимо 3 повітряні петлі. Раз, два, три. І знову в арку, тільки з іншої сторони. Знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Так, і тепер починаємо спускатися сюди. Тобто тут у нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Робимо 2 повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди під наступну петлю. Зараз. Тобто нам треба опустити тепер, да, краєчок даху нашого, щоб воно так само красиво було з цієї сторони. Дивіться. Так, тут у нас, до речі, 3 було. Давайте не 2 стовпчики з накидом, а 3 стовпчики. І ось сюди, в наступну петлю, робимо з'єднувальний стовпчик, ось так. Витягуємо трошки хвостик, обрізаємо його і ховаємо знову між петлями, між нашими стовпчиками. Бачите, я зараз тут попритягую його хвостик і так само обріжу.
Будиночок готовий, нам залишилося зробити сердечко. Ми робимо кільце амігурумі, ось так намотуємо навколо пальців нашу ниточку. Я беру менший гачок 3 мм, тому що ниточка у мене трошки тоньша, ніж попередні. Витягую петлю ось так, переставляю пальці так, щоб зручно було тримати ось цими кільце амігурумі, а робочим вказівним пальцем робочу ниточку. І робимо 3 повітряні петлі. Далі робимо 2 накиди на гачок і в'яжемо стовпчик з двома накидами. Вставляємо гачок в кільце, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо по 2 петлі 1, 2, 3. 3 рази, бачите? Знову 2 накиди, вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку і по 2 петлі пров'язуємо 3 рази. Два стовпчика з двома накидами. Далі нам треба зв'язати 3 стовпчики з одним накидом. Накид на гачок, вставляємо гачок і пров'язуємо по 2 петлі. 1, 2, 3. Тепер нам треба зробити 2 повітряні петлі. Так, можна трошечки підзатягнути коло. Це одна половинка сердечка. І тепер в зворотньому напрямку так само робимо. Значить, 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. І 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. Тепер затягуємо кільце амігурумі, вирівнюємо сердечко. І тепер нам треба зробити 3 повітряні петлі. Так, і вставити їх всерединку, зробити з'єднувальний стовпчик. Або можна навіть не всерединку, а за оцей, це виходить стовпчик з двома накидами, ось тут, там, де пров'язаний перший накид. Ось сюди вставляємо гачок, витягуємо робочу ниточку, робимо з'єднувальний стовпчик і обрізаємо з запасом. Нам треба ще це сердечко пришити до будиночка.
Так, є. Ховаємо хвостик, який ми обрізали всерединку, ось сюди. Оце ниточка у нас, якою ми затягували кільце амігурумі, ми її ховаємо між петлями і обрізаємо, а оцим хвостиком будемо пришивати. Пришиваємо сердечко нижче ось цього отвору. Да? Ось так воно у нас буде. Можна отак трошечки зробити. Так, і нам треба пришити його так, щоб не навскрізь, бо якщо ви зробите стібочки навскрізь, вони тут будуть виднітися, і якщо це підвісочка, да, вона буде крутитися, воно буде не дуже симпатично. Можна навіть два сердечка зробити і пришити з двох сторін, якщо є бажання. Або ми трошечки акуратненько маємо зачіпляти, наприклад, дивіться, за одну петлю ось тут чіпляємо голочку, так, і вставляємо її ось тут всерединку сердечка, да, під косичку. Далі зробимо стібочок, знову вставляємо під сердечко, під косичку голочку, і тут чіпляємо за петлю на будиночку, ось так. Такими от акуратними стібочками, бачите, роблю, щоб не навскрізь пришити. Ось так. Далі. Ось так. І з цієї сторони так само пришиваємо акуратно.
Так, і ось тут останні стібочки робимо. Ось за цей, наприклад, за цю петлю. Так, повертаємо в косичку. Все. І ховаємо хвостики знову між стовпчиками. Ось так. І обрізаємо. Все. Залишилось зробити підвісочку, якщо це у вас буде ялинкова прикраса. Відрізаємо блискучу ниточку. Ось сюди вставляємо гачок, робимо петлю. Так. І зверху зав'язуємо або не зав'язуємо, якщо це на подарунок, людина може сама визначити, якої довжини йому треба підвісочка для ялинки. Хтось любить довгі, хтось короткі, а хтось взагалі любить на металеві такі крючочки, гачочки чіпляти. Все. І обов'язково відпарюємо будиночок праскою, щоб він у нас вирівнявся, був таким ось рівнесеньким. Відпарила будиночок, тепер він у нас такий от рівненький, як і цей. Обов'язково діліться своїми роботами, відмічайте мою інстаграм-сторінку I Love Create School. До нових відео і всім рівних петельок. Бувайте!